Літо на іспанській Коста-Браві. Сонце і пляжі привабило сюди мільйони туристів, насамперед німців, британців та росіян. Вони поповнили іспанську казну рекордною для місцевого туризму сумою у понад п'ятдесят п'ять мільярдів євро. Це на цілих шість відсотків більше, аніж за рік до того. І хоча самі іспанці часто відмовлялися від відпустки з міркувань економії, в місцевій туристичній галузі не відчувається жодних віянь кризи. Також іспанський уряд повідомив втішні цифри. дві тисячі дванадцятого до казни держави надійшло на чотири мільярди євро більше, ніж очікувалося, насамперед завдяки підвищенню податків.
This will be still another difficult uh, year, but I'm confident that uh, it will also be the year in which uh, the corner is turned, uh, in which uh, Spain and the Eurozone as a whole can move from stabilization to a sustained uh, recovery.
дві тисячі тринадцятий рік, звісно, знову буде складним роком. Але я переконаний, що це також буде рік, коли Іспанія та ціла Єврозона не лише стабілізуються, але й будуть послідовно нарощувати свою економіку.
Нарощувати завдяки економії та інвесторам, в яких, схоже, знову відновлюється довіра до кризових країн. В Іспанії та Греції приватні клієнти та підприємства знову почали нести свої гроші до банків. А Греція до того ж може заручитися підтримкою вельми впливового інвестора. Емірат Катар має намір допомогти грецьким підприємствам стати на ноги, вклавши в них близько мільярда євро. Для грецької виснаженої економіки така новина майже зі сфери фантастики.